Друзі, всім привіт! Тижневі акції в Сільпо. Знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків. Запрошую до перегляду. Печінка ісландських тріскових риб сто п'ятнадцять грам сімдесят гривень. Томати Оскара очищені, різані кубиками у власному соку чотириста грам сорок шість гривень. Кешю смажений сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять. Зефір Богуславна з ароматом ванілі, знижка п'ятдесят чотири відсотки, тридцять п'ять гривень. Зі знижкою тридцять шість відсотків мило Дуру з молочним протеїном, екстратом меду чотири штуки в упаковці п'ятдесят гривень. Зі знижкою шістдесят чотири відсотки таблетки для посудомийної машини Фініш дев'яносто чотири штуки чотириста дев'яносто дев'ять. Знижка п'ятдесят відсотків суміш чаю премія, арабські ночі в пірамідках, іскри шампанського тридцять п'ять. Печиво Богуславна вівсяне міні чотириста грам п'ятдесят гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері, начинка печива арахіс сто грам тридцять. Мармелад жувальний Тролі Діно, Рект зефірний сто грам тридцять. Вафлі Кіткат, начинка печива, біла глазурь вісімнадцять. Зі знижкою п'ятдесят один відсоток цукерки жувальні в асортименті шістдесят гривень. Чіпси картопляні Лейс зі смаком паприки сто двадцять грам. Смак сиру, смак сметани та зелені сорок гривень. Віскі Лебел п'ять. Подарункова коробка один літр триста дев'яносто дев'ять. Пиво Старопрамен світле чотири штуки дев'яносто. По акції зі знижкою сорок п'ять відсотків пиво Лефе, темне світле сорок.
Мандарин муркот шістдесят п'ять дев'яносто за кілограм. Ківі в кошики вісімдесят шість гривень за кошик. Апельсини кілограм п'ятдесят чотири дев'яносто. Апельсини кара-кара сімдесят чотири дев'яносто. Грейпфрути шістдесят три гривні. Помело червоне сімдесят. Яблуко Айдаред тридцять три дев'яносто. Червоний перець сто сімдесят чотири гривні. Майонез Торчин європейський сто п'ятдесят грам дев'ятнадцять. Майонез Щедро золотий дойпак триста грам сорок два. Кукурудза цукрова верес триста сорок грам сорок п'ять. Тунець подрібнений в соняшниковій олії повна чаша сто вісімдесят п'ять грам сорок п'ять. Паштет з тунцем сто грам сімдесят. Соус приправка чорний перець та карамель. Приправка карі з кокосовим молоком та лаймом тридцять чотири гривні. Паста томатна чумак, скляна банка триста грам шістдесят п'ять. Соус щедра аджика домашня тридцять. Кетчуп шашличний щедро двадцять шість. Кетчуп чилі щедро дойпак двісті п'ятдесят грам двадцять вісім. Соус торчин бургер, барбекю, мехікано, сирний двадцять вісім. Соус соєвий торчин териякі п'ятсот мілілітрів сімдесят сім. Приправа до картоплі премія, до курки чотирнадцять. Гірчиця торчин американська дойпак, діжонська сто тридцять грам, торчин міцна шістнадцять дев'яносто дев'ять. Приправа, приправка, ексклюзив до плову, прованські трави сорок гривень. Приправа, приправка, ексклюзив до м'яса тридцять вісім. Цукор ситий двір тридцять чотири.
Цукор тростинний премія п'ятсот грам сімдесят п'ять. Сода харчова премія п'ятсот грам тридцять гривень. Кіноа білий премія чотири на сімдесят грам вісімдесят гривень. Крупа пшенична кускус чотири пакетика премія сорок гривень. Печиво брауні фірмове здобне сорок п'ять. Суміш насіння, салатний мікс сто грам двадцять шість. Чипси бананові смажені, повна чаша двісті грам шістдесят п'ять. Манго сушене премія двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять гривень. Ананас шматочки у легкому сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Вироби макаронні з твердої пшениці пенері тати сорок шість. Вироби макаронні Тера ді Грано спагетті п'ятсот грам в асортименті сорок гривень. Печиво Мілка в шоколадній глазурі двісті грам. Тістечко сендвіч з шоколадною начинкою вкрита молочним шоколадом вісімдесят дві гривні. Бісквіт Мілка з начинкою шоколадною вісімдесят дві гривні. Вафлі Світоч Артек зі смаком пломбиру двісті вісімнадцять грам, Артек класичний сорок. Пряники, фруктовий сад абрикос, Київ хліб триста шістдесят грам п'ятдесят. Круасан сім дес, ваніль вишня сто десять грам. Зі смаком ванілі тридцять п'ять гривень. Шоколад Millennium Gold молочний з горіхом сто грам з мигдалем п'ятдесят дві гривні. Шоколад чорний Millennium, мигдаль лісовий горіх цукати родзинки, мигдаль журавлина родзинки, мигдаль лісовий горіх курага родзинки в асортименті п'ятдесят. Шоколад чорний Світоч авторський класичний, авторський особливий п'ятдесят гривень.
Шоколад молочний Алпінела з полуничним смаком. Начинка зі смаком тофі сто грам. Темний Альпінела тридцять три. Зі знижкою напій Фанта Беррі США п'ятдесят гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Кава мелена Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грам сто дев'ятнадцять. Кава мелена Карт Нуар Еспресо натуральна смажена сто вісімдесят дев'ять. Кава мелена Карт Нуар двісті п'ятдесят грам двісті дев'ятнадцять. Кава мелена Гондурас двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять. Кава зерно Гондурас смажена двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять. Кава Якобс Крема один кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кава мелена Лаваца Матіна брикет двісті п'ятдесят грам двісті сорок дев'ять гривень. Чай Ахмате Граф Грей сімдесят. Чай чорний премія англійський сніданок з бергамотом двадцять гривень. Вафлі Ліон з м'якою карамелью сімнадцять. Кава розчинна Якобс Голд Коронат двісті грам триста п'ятдесят дев'ять. Молоко Слав'яночка ультрапастеризована сорок один. Вершки селянські десять відсотків жирності двадцять п'ять. Зі знижкою сорок відсотків шампунь Шаума ніжне відновлення сімдесят п'ять гривень. По акції папір туалетний, вологий сорок гривень. Куряча четвертина шість вісімдесят дев'ять за сто грам. Куряче філе чотирнадцять дев'яносто. Форель райдужна двадцять сім десять. Форель стейк сімдесят вісім дев'яносто за сто грам. Форель філе дев'яносто п'ять дев'яносто. Сьомга філе дев'яносто один дев'яносто. Мідії чилійські тридцять два дев'яносто. Креветка п'ятдесят чотири дев'яносто за сто грам. По акції ковбаски, кабаноси в асортименті. Сирокопчений дев'яносто грам п'ятдесят п'ять.
Сир плавлений кома, дружба, вершковий дев'ятнадцять. Сир брі, діжон тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам. Бісквіт Мілка з какао та молочним шоколадом вісімдесят гривень. Ковбаса фует каталан зі свининою екстра сто шістдесят грам вісімдесят гривень. Ковбаса лікарська ювілейна п'ятсот грам сімдесят гривень, коштувала сто сорок чотири. Сосиски міні-філейки самобранка тринадцять сорок за сто грам. Сардельки домашні ятрань одинадцять сорок. Сир Рокфор з овечого молока сто сорок дев'ять гривень, коштував двісті п'ятдесят дев'ять. Ковбаса теляча самобранка чотириста грам сімдесят гривень. Сардельки з молоком фаром шістнадцять дев'яносто за сто грам. Рулетики хамон, сирана та сир сто чотири. Зі знижкою сир бретон з козього молока сто грам дев'яносто гривень. Зі знижкою тридцять відсотків йогурт Галичина, лохина чорниця, полуниця з лаки, лісові ягоди, чорнослив з лаки, вишня черешня в асортименті тридцять дві гривні. Сир кисломолочний Мімі-Мілк нуль цілих два відсотка жирності п'ятдесят чотири, п'ять відсотків жирності п'ятдесят вісім, дев'ять відсотків шістдесят дві гривні. Кефір Галичина Карпатський сорок одна гривня. Сметана Президент триста грам десять відсотків жирності сорок гривень.
Шийка далматин сто п'ятдесят чотири гривні сто грам. Ковбаса українська премія вісімдесят грам шістдесят сім. Шийка італійська глобина нарізка сто гривень. Ковбаса салямі екстра нарізка вісімдесят п'ять. Ковбаса чоріза екстра нарізка сімдесят грам дев'яносто три. Ковбаса салсус чорізо нарізка сто грам дев'яносто дев'ять. Рулет глобина з печі курячий з сиром сорок дев'ять дев'яносто за сто грам. Бекон казацький глобина двадцять шість дев'яносто за сто грам. Зі знижкою сорок вісім відсотків ковбаса баро чоріза пікантна сто дев'яносто грам сто дев'ятнадцять гривень. Сосиски шалена сімейка ювілейний триста грам п'ятдесят дев'ять. Сир гауда мишенятко сто п'ятдесят грам дев'яносто. По акції сир кома Голландія брусок сто п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять. Сир крем з травами двісті грам вісімдесят гривень. Сир вершковий натуральний з зеленою цибулею сорок п'ять. Вареники левада з картоплею та грибами вісімсот грам шістдесят гривень. Млинці курячим м'ясом левада триста десять грам сорок. Млинці з солодким сиром левада, знижка сорок два відсотки тридцять чотири. Гарна знижка пельмені три ведмеді, мішутка з індичкою та вершками сімдесят гривень. З курячим м'ясом шістдесят, з телятиною та вершками сімдесят гривень.
Суміш овочева премія сате чотириста грам, знижка сорок шість відсотків, сорок гривень. Суміш овочева вок мікс для смаження чотириста грам, п'ятдесят п'ять гривень. Сухарики Флінт зі сметаною та зеленню, смак холодцю та хріну, смак крабу з беконом дванадцять гривень. Бажаю всім мирного неба, чудового дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.